Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
А вітаю, це програма «Дорогі депутати».
В цьому випуску поговоримо про таке.
Лише кожен третій депутат і лише раз на тиждень користується службовим авто. Утім, апарат Верховної Ради ліквідовувати парламентську автобазу не хоче.
Таким чином, пише пан Зайчук, автобаза управління справами Апарату Верховної Ради України забезпечує якісну та, в першу чергу, безпечне обслуговування діяльності Верховної Ради.
Чи знають виборці свого мажоритарника? Це перевіряли дорогі депутати Черкащини.
У рубриці «А як у них» колишній дисидент і екс-прем'єр Словенії про політичну недоторканість.
І нарешті в рубриці «Вокабула» ми спитали в депутатів, як вони розуміють імперативний і мандат, якщо ці два слова поставити разом.
Я сейчас вам тоже начну задавать вопросы по устройству или тактике действия частей специального назначения. Мы можем друг другу загнать 100 голов, и потом кто из нас будет умнее.
Почнемо випуск із нашого невеликого ексклюзиву, який ми отримали від Єгора Соболєва. Отже, це лист керівника апарату Верховної Ради до Володимира Гройсмана, спікера Верховної Ради, а також до народного обранця Єгора Соболєва, в якому Валентин Зайчук детально на 4 сторінках описує, чому ж не можна ліквідовувати автобазу Верховної Ради України. І нагадаємо, що, власне, Єгор Соболєв, голова комітету із запобігання та протидії корупції, звернувся до Володимира Гройсмана із проханням ліквідувати, власне, автобазу саме після нашого сюжету.
Ну, в листі там є кілька цікавих фактів, просто їх нагадаю. Всього є 172 транспортні засоби загалом в автобазі, також працює там 339 в штаті працівників, і все це обходиться платникам податків у 32 мільйони цього року гривень. В принципі, сума не є така велика, питання в тому, наскільки ефективно ці кошти загалом використовуються. Оскільки у восьмому скликанні депутати, як з'ясувалося, дуже рідко користуються послугами якраз таки автобази, лише 152 депутати хоча б один раз замовляли собі машину, тобто це приблизно 1/3. Більше того, використовують в середньому лише 4 години на місяць, навіть ті, що користуються цими послугами, при тому, що 22 години їм, в принципі, дозволено використовувати. Тобто переважно більшість часу машини не займаються тим, для чого вони є, тобто саме обслуговуванням депутатського корпусу. А натомість, наприклад, лише 23 автівки, цілих 23 автівки лише закріплені за апаратом Верховної Ради, і ось там вони справді працюють, а також там мають і парламентський цей журнал, свою машину, парламентський телеканал. Словом, але це не працює як саме пільга для депутатів.
Отже, ще одним таким аргументом, який наводить Валентин Зайчук у цьому листі, далі пряма мова, я зачитаю. На автобазу покладені обов'язки з прибирання технологічним транспортом прилеглої території навколо адміністративних будинків Верховної Ради України, а зимою очищення цих територій від снігу снігоприбиральною технікою. Я думала, цим мають займатися комунальники, ні?
Ну, давайте, зрештою, послухаємо, що про це все думає сам Єгор Соболєв, голова профільного комітету з питань запобігання корупції та протидії.
Таким чином, пише пан Зайчук, автобаза управління справами Апарату Верховної Ради України забезпечує якісну та в першу чергу безпечне обслуговування діяльності Верховної Ради. Сьогодні в державі немає альтернативних підприємств, які могли би виконати усі поставлені завдання з транспортного забезпечення Верховної Ради України, народних депутатів України та апарату. Я думаю, що не хочуть по-хорошому, будемо по-звичайному робити, піднімати медіа, піднімати лідерів всіх політичних фракцій, свідомих депутатів і робити просто ультиматум в залі Верховної Ради. Я думаю, що спікер Ради Володимир Гройсман точно має всі можливості зрозуміти, що це неприйнятно десятки мільйонів гривень на машини для депутатів використовувати під час війни.
Ну і на завершення цієї нашої умовної рубрики ми вам писали, ви нам не відповідали, чи ще відповідали. Та покажемо ще один лист, який до нас нарешті прийшов. Це пан Гелетей, голова Державної служби охорони. З другого разу відповів все-таки на наше запитання, скільки депутатів користуються послугами державної охорони. І знаєте, що це великий сюрприз. Ми та бачимо депутатів дуже часто з охороною і всередині, і назовні, там, не знаю, в Ляшка завжди купа охоронців, бодігвардів навколо. Але, виявляється, саме державна охорона не охороняє жодного депутата Верховної Ради цього скликання. Натомість є шестеро народних обранців минулого і позаминулого, прізвища нам не надали, а які користуються цими послугами. Сума також не надана, і це найцікавіше, пише пан Гелетей. Згідно з облік видатків на державну охорону посадових осіб не здійснюється. Тобто ми, виявляється, навіть і не рахуємо і порахувати не можемо, скільки коштує охорона, зокрема, колишніх вже депутатів. Ну, ось така інформація.
Наші колеги із Черкас побували на окрузі народного обранця Владислава Голуба, інспектували його приймальні у Каневі, а також Золотоноші, і запитували у черкащан, чи знають, власне, хто представляє їх інтереси у Верховній Раді.
Добрий день, а ви знаєте, хто у вас депутат тут на вашому окрузі? Не знаю.
А хто у нас депутат?
Окрузі.
Я не знаю.
І депутат.
Не, я не знаю даже, вы знаете.
Не, не знаю.
Ваш депутат зараз від блоку Петра Порошенка, може вам підказати.
Гаєвий.
Ні. Голуб.
Голуб? Та це Канівський, по-моєму.
Ну, то і ваш округ, 197-й.
Ну так що нам робити?
Ну, може, ви б йому підказали, на що йому звернути увагу от на окрузі.
Та ми ж не знаємо його повномочій.
Ага.
Голуба там выбрали, а дорога до Прохорівки яма на ямі, аж убоище, хуже, чем на Донецкой области.
Так він що, не приїжджає сюди?
Его на силу вызвали кудись в приемный пункт.
Да, не знаємо.
А хто?
Голуб.
Та Владислав Голуб. Може, ви навіть зверталися до нього?
Да, Владислав Голуб.
Тут в нього неподалік є приймальня.
Ну, зверталася до нього.
А з якого приводу?
Про допомогу.
Матеріальну допомогу чи?
Да, ветерану педагогічної праці.
Ага, і допоміг він?
Ну, дуже важко сказати, як допоміг він.
Знаєте депутата свого по округу?
Знаю.
Як?
Голуб.
Та? І що ви про нього чули? Може, хороше щось, погане?
Ще нічого не чув.
Ще нічого поки не чули.
Ні хорошого, ні поганого не чув.
Ну, якісь сподівання покладаєте?
Я на цю Верховну Раду бачу, взагалі сподівань не можна покладати.
Та вони мені нужні, а вони мені нужні, депутати, я сама.
Ну, а за кого ви голосували? Не пам'ятаєте?
Ні за кого я не хочу голосувати, їх треба усіх, я не знаю, як сказати. Привіт.
Ну, а якщо їх усіх, то що ж тоді буде?
Повигонити та нема кому, сину. Їх треба всіх отих у Верховній Раді. Я не хочу балакати, бо ще посадять к чортові матері.
Ми з Золотоноші, так як мова зайшла про Владислава Голуба, вирішили перевірити, чи є його приймальня тут, на окрузі. Вона знаходиться в центрі міста, от за такою вінтажною фірткою. От є і вивіска, графік роботи. Добрий день. Ми з громадського телебачення просто дивимося, чи як працюють, як функціонують приймальні народних депутатів у регіоні. Ну, от зараз дійшла черга Владислава Голуба.
Ну, а безпосередньо ви цим займаєтесь. Тобто є якесь питання, ви самі дзвоните?
Да, люди приходять, пишуть до мене заяву, я роблю звернення, або зразу напряму людині відповідаю, або якщо треба, питання потребує втручання інших органів, на них пишу депутатське звернення.
Скільки в день там найбільше було?
Ну, буває одна людина, а буває і 5, і 6.
Ну, але, певно, вам нудно сидіти цілий день тут.
По-різному. Та ні, чого нудно. Роботи, в принципі, є. Запити ж усі всі, треба ж їх на них реагувати.
І в рубриці «Як у них» поспілкуємося з Іваном Яншою, першим прем'єр-міністром незалежної Словенії, про реформи в парламентаризмі, він, зокрема, батько фактично політичних та економічних реформ в цій країні. І з ним також поговоримо і про сучасні виклики для парламентських демократій, зокрема про засилля популізму на виборах.
We have a big discussion now in Ukraine about state finance for the parties because we have a really big problem with influence of oligarchs.
В нас зараз точиться серйозна дискусія, чи має держава фінансувати партії, оскільки олігархи зберігають серйозні впливи на політичні сили. Як ви розв'язуєте цю проблему у Словенії?
We have very, very severe rules regarding financing the parties, and all donations from
В Словенії ми пильно стежимо за цим. Всі пожертви від бізнес-структур є або обмежені, або заборонені. Так що основне джерело фінансування партій в Словенії – це бюджетні кошти.
companies are mostly limited or prohibited.
Це не дуже багато, але достатньо. Колись пожертви від фізичних та юридичних осіб були практично необмежені.
So the main source for parliamentary parties in Slovenia is coming from the state budget.
Зараз є ліміт. Розмір пожертви не може перевищувати 3 середніх річних зарплат. Так що таке фінансування, про яке ви згадували, в Словенії неможливе.
It's not very high, but it's sufficient.
Why it's important to have this donation from the state?
Чому це важливо мати фінансування саме від держави?
Exactly, Because of this reason that financing is transparent.
В першу чергу це прозорість, також це фінансування, яке залежить від популярності політичної сили серед виборців, а не серед лобістів.
It depends on the popularity of the party among voters and not among lobbies.
Позаяк, якщо партії контролюються фінансовими колами, тоді демократія насправді не може функціонувати.
Here in Ukraine, we have a party.
Ми маємо партії, які є радше бізнес-проектами, які часто створюються під вибори, але ці партії перемагають.
It was some rather was some business project.
In Slovenia, the strongest party in current parliament was established 3 weeks before the elections, backed from some financial circles and medias and so on, and they won the elections.
У Словенії у нинішньому парламенті найбільша партія була заснована за 3 тижні до початку виборчої кампанії. Вони мали підтримку певних бізнес-кіл і медіа і виграли вибори. Тепер сформували уряд і не роблять свою роботу достатньо добре.
They won the elections, and now they are running the government and they are not doing quite good job.
Це серйозна проблема для демократії. Такі речі неможливі в країнах з усталеною демократією, розвинутими правилами.
So
Це, як би сказати, особливості країн з перехідною демократією.
this is
Я сподіваюся, що Україна і Словенія, як і інші країни Східної Європи, зможуть в майбутньому подолати такі речі.
all problem of the democracy. So such things are not possible in stable democracies.
What you think about
Що ви думаєте про депутатську недоторканність? Наші депутати пообіцяли виборцям від неї відмовитися.
MP's immunity? Because we have a discussion about this.
Immunity of the representatives of the people, of the members of parliament, it's traditional tool in parliamentary democracies.
Імунітет для народних обранців – це традиційний інструмент парламентської демократії, але якщо казати про наш досвід, словенський парламент ніколи не надавав недоторканності ні для кого. Це записано в Конституції, але не було випадку, щоб парламентарі використовували імунітет в якомусь процесі.
But well, speak from our experience, Slovenian parliament, I think, has never granted immunity to anybody.
Я знаю, що в деяких сусідніх країнах це звична практика, але людям це справді не подобається. Є країни, в яких депутати знаходяться під тиском.
It's in the constitution, but at the end it's voting, and
В таких випадках імунітет потрібен. Але якщо ми говоримо про країни розвинутої демократії, то я не думаю, що він потрібен.
mostly also the parliamentarians in Slovenia.
І в парламентській математиці трошки аналітики від наших друзів з «Опори». Зокрема, подивилися, скільки законопроєктів стали законами вже за останні 4 місяці діяльності Верховної Ради восьмого скликання. Таких є 115. І найбільше ініціатором було від Верховної Ради депутатів 53, 46 – це за ініціативою Кабінету міністрів, і лише 16 законопроєктів президента стали законами.
Незважаючи на це, більшість із них пройшли в першому читанні, тобто 75% законопроєктів із 16 стали законами саме ініційовані президентом.
Ухвалені вже в першому читанні, тобто за основою і в цілому.
60% це урядові, і лише кожен другий ухвалений у першому читанні поданий закон народними обранцями.
І наступна графіка показує, що кожен третій законопроект, який став законом, ухвалювався з недотриманням всіх процедур, які передбачені регламентом. Там багато речей, наприклад, 14 днів мають давати на альтернативні законопроекти, потім має бути обов'язково вчасно поданий висновок комітетів і так далі, і тому подібне. Ось 12 з цих 34 – це депутатські законопроекти, але це найменший натомість відсоток, тільки десь приблизно четвертий, п'ятий кожен законопроект з порушенням. 15 з Кабмінівських, але це кожен третій, зауважте. І найгірше тут якраз таки ситуація в президента: 44%, майже кожен другий його закон приймався з порушенням норм регламенту і процедур. До речі, про норму щодо висновків комітетів перед голосуванням в регламенті записано: за 7 днів мають депутати отримати висновок комітету, щоб не голосувати наосліп. Може, регламент, не знаєш, неправильно написаний, бо депутати погано цього дотримуються. Ну, то поміняйте норму, наприклад, поставте там, не знаю, 7 хвилин, 7 секунд перед голосуванням, щоб обов'язково, або висновок. Ну, тому що результати плачевні, от дивіться.
Ну і зрештою наші колеги із громадянської мережі «Опора» визначили, що майже 50% законопроектів були подані висновки комітетів із запізненням, взагалі відсутні у 25% законів і 24% вони наявні. Аби з'ясувати, що окрім законопроектів читають народні обранці, ми завітали на книжковий арсенал. Щоправда, на відкритті імпрези зустріли лише двох народних обранців, отже, давайте подивимося. На відкритті п'ятого книжкового арсеналу ми перевіримо, чи купують книжки політиків і чи купують книжки політики. Отже, ходімо. Ви є те саме видавництво, яке видали Сергія Лещенка, книжка народного депутата вже. Скажіть, чи є вона в наявності нині?
К сожалению, нет, потому что он добавляет новый материал и не успел написать его к выставке. Но она готовится, я думаю, в ближайший месяц-полтора мы планируем ее издать.
Тобто перший тираж, я так розумію, вже розійшовся, правильно?
Да, она будет расширена.
Скажіть, будь ласка, чи беруть у вас книжку про Юрія Луценка Мустафи Найєма?
Беруть. Цікаво людям.
Багато вже взяли?
Сьогодні? Сьогодні небагато, а взагалом то беруть.
Это мне подарили.
Это подарили?
Это подарили, да.
А что вы купили себе и почему?
Я еще не успел, потому что очень много знакомых, поэтому в основном общался.
Не покупали.
И времени не было посмотреть, хотя вот друзья рассказали, какие прекрасные здесь.
А що рекомендують друзі?
К сожалению, пока лучшее, что есть, может, это не патриотично, но то, что они мне сказали, пока русских изданий.
Наприклад?
Ну, не знаю, сейчас меня поведут и покажут.
А можете розказати, що ви купили там?
Що я купив?
Показати, якщо не секрет.
Ну, не секрет. Ну, це треба витягати.
Ну то давайте вже, раз ми вас зупинили.
Якщо директор польського інституту книжки мені допоможе показати книжки, то я вам покажу.
Це не подаровані, а куплені, так?
Ні, це куплені, звичайно. Це книжка Сергія Білоконя «Масовий терор, засіб державного управління», якраз про знищення української культури. Це есе про Франка різні.
Угу.
Це Переписка Володимира Винниченка з дружиною Розалією Лівшиць.
Угу.
Так.
Скажіть, це вам рекомендувала ці книги, чи ви за ними спеціально ходили?
Ні, я не спеціально ходив. Я ходжу, дивлюся, чого в мене ще немає, що мені цікаво.
Ага.
І те, що бачу, те купую.
Книга – это все, да, что возбуждает дух.
Ага.
Потому что самые лучшие мгновения были
Ну вот Майдан Сони Кошкиной вас возбуждает, как вы говорите? Дух.
Соня Кошкиной. Ну, во-первых, у меня есть, Соня подарила.
Ага.
Во-вторых, мы очень много с ней в процессе написания беседовали, и часть тех историй, которые она услышала от меня, были изложены в этой книге. Поэтому...
То для вас нічого нового в цій книжці. Ви навіть не читали, я так думаю, ні?
Нет, для меня, ну, в принципе, это была та жизнь, в которой все происходили события в Украине, и я их знал, поэтому практически все, что там есть, мне было знакомо. Мы с Соней много общались, поэтому, что касается этой книги, там у меня не было открытий, там было все понятно.
А що останнє читали взагалі з такої художньої літератури, можливо, чи публіцистики?
Каспаров, мне была встреча с Каспаровым 2 недели назад, и он подарил свою прекрасную книгу, поэтому вот, это то, что я там. А так времени, к сожалению, физически нет. Очень много необходимо читать проектов законов, и все это связано, экономика плюс законодательные все инициативы.
Коли маєте час на те, щоб читати не лише законопроекти, але й книжки?
Законопроекти я пишу, я не читатель, я писатель по законопроектах, а книжки я читаю.
Ага. А ті, які не пишете, а доводиться читати?
Ну, ті читаю, звичайно.
Тобто знаходите час, так, для книжок?
А туди, ну, знаходжу, треба знаходити. Звичайно, його менше, ніж хотілося би, але...
Але скільки книжок встигаєте прочитати за місяць, наприклад?
Ви знаєте, я їх не рахую. По-перше, я їх не лише читаю, я їх і слухаю.
Ага.
Бо я зараз ще знаходжу час трошки деколи для спорту і стаю на якийсь орбітрек, іду і слухаю. Намагаюся читати.
Угу.
В основному читаю, якщо є якась відпустка. Таку якусь художню літературу. А такі книжки це щодня ввечері.
Вот те книги, которые раньше сохранились еще с той истории, там, 20-летней, 30-летней, тогда мы собирали, было много очень книг, но тогда книга была большой редкостью. У меня была история, когда я «Мастера Маргариты» мне дали на ночь, я ее перефотографировал, не было тогда вот таких фотоаппаратов, а потом в течение недели, это в студенческие годы, я распечатывал, такой огромный формат был, чуть больше там 11-го, и потом эту книгу все в институте перечитывали.
Поэтому такая была для меня очень дорогая книга, потому что было там, наверное, 7 ночей посвящено, ну там было, по-моему, под 350 или 400 страниц.
Було ще й
И представьте, нужно же было не так, как сейчас это все, а нужно было экспонировать, нужно было проявлять, нужно было так то же самое ночью фотобумага, закреплять, вывешивать, сушить. Сегодня это все по-другому. Поэтому те книги самые дорогие, которые остались в той памяти.
І сьогодні народні депутати люб'язно погодилися розповісти нам, що таке є імперативний мандат. Тут треба зазначити, що є два розуміння імперативного мандату. В ширшому розумінні в міжнародній практиці це коли виборці мають можливість відкликати депутата з парламенту, якщо він порушує певні зобов'язання, які він взяв перед ним. Або в Німеччині, скажімо, це історія, коли депутатів можуть відкликати з Бундестагу, якщо вони порушують зобов'язання, взяті перед федеральними урядами. Але в цілому в Європі майже не використовується вже імперативний мандат, оскільки вважається, що він обмежує свободу депутата у парламенті. В Україні натомість в Конституції залишилося положення, але воно зараз не діє, оскільки воно застосовується лише до пропорційної системи, а в нас вона зараз змішана, ви знаєте, це коли депутат автоматично втрачає свій мандат, якщо виходить з фракції після того, як був обраний до Верховної Ради. Так намагалися боротися з перебіжчиками, але врештою залишається питання, чи це є конституційним. Пане Балого, коротке у нас таке опитування Вокабула називається. Що таке імперативний мандат? Скажіть, будь ласка. Що це? Що таке імперативний мандат?
Ух, как классно. Не готов.
Ну, приблизно. Ну, в Гегеля було, пам'ятаєте, ні, в Канта було про імперативне.
Ребята, не умничайте. Я только что закончил с вопросом обеспечения своих ребят по матобеспечению.
Да.
Вы меня сразу начинаете фразами. Я сейчас вам тоже начну задавать вопросы по устройству или тактике действия частей специального назначения. Мы можем друг другу загнать 100 голов, и потом кто из нас будет умнее.
Імперативний мандат – це коли при пропорційній системі виборів депутат може позбавлятись мандату за рішенням з'їзду партії, від якої він обраний.
Вот я думаю, что этой проблемы императивного мандата сегодня в Украине существует. Я, например, нахожусь в оппозиционном блоке. Если я, скажем, да, у меня разойдутся мнения с оппозиционным блоком, если они меня выгонят, да, все в порядке, я иду работать дальше. Если я сам уйду, меня лишают мандата. То есть, ну, это какой-то юридический нонсенс.
Імперативний мандат як певне закріпачення депутатів в таких цивілізованих там демократичних країнах в більшості його немає, тому що там є політична відповідальність. Люди, які знають, які зраджують партію, вони просто вже ставлять хрест на своїй політичній кар'єрі. Там це регулюється такими морально-етичними нормами. В Україні, де є тушкування, де є постійно це перебігання, багато хто хотів Ввести імперативний мандат, але все-таки ми прагнемо до європейських норм, то ми ставимося до цього негативно. Закріпачення депутатів не повинно бути, має бути політична відповідальність.
Це все на сьогодні. Це була програма "Дорогі депутати".
І до зустрічі.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.